Рідні мої, сьогодні до вас з дуже простим, але неймовірно смачним сливовим пирогом зі штрейзелем. Робиться він нескладно, солодко-кислий на смак. Гарний рецепт для буденного чаювання, тим більш наразі сезон слив. Для тіста збиваємо два яйця великих та сто двадцять грамів цукру. Я роблю це в комбайні, можна збивати міксером. Додаємо одну чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі, продовжуємо збивати. Додаємо п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла, сто двадцять мілілітрів молока, одну чайну ложку з верхом розпушувача та двісті п'ятдесят грамів просіяного борошна. Збиваємо до однорідності. чотириста-п'ятсот грамів слив нарізаємо, виймаємо кісточки, я нарізаю четвертинками, додаємо одну столову ложку цукру, перемішуємо, відставляємо у бік. Тісто виливаємо у форму, покриту пергаментом двадцять три-двадцять шість сантиметрів. Розрівнюємо. Далі робимо штрейзель. Змішуємо п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят грамів цукру та тридцять грамів холодного вершкового масла. Перетираємо все в крихту. На тісто викладаємо більш-менш рівномірно всю сливу, посипаємо крихтою, штрейзелем та випікаємо в добре розігрітій до двохсот градусів духовці п'ятдесят-шістдесят хвилин. Режим верх-низ. Все, наш пиріг готов. Кисло-солодкий, пухкенький, дуже-дуже смачний. Не знаю, як ви, а я дуже люблю сливи, я і заморозила, і їмо свіжими, і пеку пиріг за пирогом. А сливи зараз за суперціною в Сільпо, де я їх і придбала, як і всі продукти для свого пирога. Смачного, ваша Даріко!